Доброго здоров'я глядачам Ютуба мого каналу. Вийшов сьогодні неділя, вийшов перед вечором трошки пройтися, щоб якось спалося краще, то цілий день у ліжку. От така наша соя. Тут я вже підживляв. Підживляв вже бором останній раз. Вона була ріденька, ріденька. Дав маху своїм внукам. Але нічого. Заправилася. Така не біда. Не біда. Хотілося, щоб була вища, ну може ще піде вище. Ну, вирвемо один любий який. Ну той товстий, оцей край. Є, хоч маленький. Вирвав саме менше, але бульбашки є. Нормально. Не піднялася. Покажу приклад там. Тарас сіяв, робив прикаточні колеса, поробив СЗшка. У нього укорочена прицепна. А в мене польська кінна. Теж дискова. Один день сіли, його пішла швиденько, скоріше зійшла. Що таке прикатка? І все, я до осені хочу зробити. Вже трубу закупив, замовив фланці. Всередину теж трубу на п'ятдесятку, двісті три підшипники там більше не потрібно. І теж буду робити прикатку. Мені сподобалось. Йдемо подивимося до ячменю і потім до слідуючої сої. Спершу глянемо на ячмінь, мій впав. Підживив я його, не треба було підживляти. Я вон там пшениці свої бризгав і бризнув його. Він тут з краю мені впав. Він вже весь повісив, повісив вуха. Потужний ячмінь. У нас Петра перед Петрами все косять, а після, а через неділю-дві вже пшеницю. А то вже і пшениця через неділю дойде. А ячмінь вже сто процентів, він весь, весь висить.
Так. Ну, там пшениці мої. Там, там. Йдемо до слідуючої сої. От бачите, яка висота. Правда, вона у нього зелена. Темно-зелена, така світла, але висока. Різниця з прикаточними колесами. Ну, діло не в прикатці, що вони прикатуються, а діло в тому, що вони витримують глибину. Ну, місцями така, як моя, місцями більше. Вони витримують глибину. От чому справа. Вона зійшла на вся одинакова. Моя, моя одна показалася, іншої не було. А та вся зійшла, його одер вся однаково. Тому вона вирвалася вперед. О. Місцями є більше, місцями теж менше. Але все одно більше, замітно більше, сантиметрів на п'ять. Як мінімум, чим моя. Чому я й хочу зробити ці прикаточні колеса. А то земля м'яка, коли м'яка земля. Я культиватором виробляв поля. Культиватор лізе, лапи та плюс борони. І все, і десь собі так лізить. У мене там немає ні пружин, нічого, він під своєю вагою лізе. І все, де твердо, там може менше залізти, а де, де м'якше, і на вісім, і на, і на дев'ять, і скільки, скільки йому угодно, скільки лізе. Ну чому я хочу зробити обов'язково прикатку, щоб виставляти глибину. Хоч ззаді в мене ще шлейф борона йшла, труба там, яка і рівняє, і, і, і трошки прикатує, трошки зменшує глибину там, де глибоко залізло, зрізає горбки. Ну все одно то не то. Так, ідемо тепер до моєї, що там слідуюче. Теж пшеничка впала. Дуже впала, практично вся полягла тут. Руками сіяно. Я от сіяв сестрі сівалкою. Нормально. Ну, треба було підживити, я її не підживляв. Ну так не біда пшениця. От моя соя. Ну, моя соя темна, нормальна. І комбайн. Вже залили солярки трошки. Косу під шаману змастив Павло. Більш-менше будемо, певно, завтра, післязавтра виїжджати до ячменю. Ну, місцями у мене теж велика, місцями менше. Ну все, мене заїло, я мушу зробити ці колеса. вісімнадцять колес, кол- кол- коліс зроблю, куплю дванадцять підшип, підшипників, вісімнадцять. Не вісімнадцять, а тридцять шість підшипників треба.
Отака тут. Отака тут моя соя. Ну не біда. Я думав, що взагалі, я, я, як вона зійшла, я не знав, куди себе подіти. Де не де було, де не де. Слабенька, ріденька. Ну, слава Богу. Тут теж вже ми закінчили підживлення. У нас залишилося ще одинадцять гектарів підживити теж десь з неділі. Йдемо ще глянемо до пшенички. І в мене трошки лягло, або собаки затолочили, пси. Ну так не біда. Колос так не біда. Ну, є й великі коло колоски. Нормально. Діло в тому, що я не давав ні, ні каплі соля, цього селітри. Я давав касу десять літрів на гектар. От тут в двох місцях вона трошки, або сліда не видно, щоб пси заходили. Ні, впала. Впала тут з краю. Така пшеничка. Ну, я думаю, урожай буде не, непоганий. Не буду, Бог знає який, ну з п'ять тонн буде сипати. Так що, надіюся, в першу чергу там, Небесна канцелярія, Божечка допоможе дожити. В першу чергу молюся і прошу Бога, щоб в Україні, щоб вигнали цю нечисть з нашої держави. А вже потім буду думати далі, як продовжувати. Ну, урожай, ще раз кажу, буде такий вище середнього, я думаю, середній, вище середнього, як де, тому що всі різні поля різні. Гречку ще не показував. Ну, вон звідти видно, ну, камера не, зобра... не відобразить гречка. Все, слава Україні! Пишіть, коментуйте. Всього доброго, мої дорогі.